Друзі, всім привіт! Нарешті висаджено вже всі новинки Фріго. Останнє було Fresh Forward Голландія, Джен Каравелія Каденца. Ну, все ми висадили. Будемо чекати достигання і побачимо хоча б огляд короткий. Скуштуємо, що яке воно буде. Нічого не знаю, але по опису воно повинно бути дуже гарне. Що, дивимось на нашу Джусі Клодію. Це у нас Джусі. Джусі у нас тут шпачки їдять. Бачите? М-м. Смачна. Вона тверденька, але всередині соковита. Дуже транспортабельний сорт. М. Солодкий. Першу крупну ягоду вже шпаки обклювали, як бачите. Що лишилось, то лишилось. Я вам зараз покажу, тому що шпаки у нас тут ласують, як зазвичай. В цьому році їх набагато більше, ніж було в минулому шпаків. Ну, тому, як бачите, вже щось ми клювали, щось мороз побив, а щось залишилось. Ось така Джусі. Так виглядає, виглядає Джусі. Давайте отут. Бачите, є навіть така форма ягоди. Тут уже пташки побували. Є така, є ось такої правильної форми, більш конічна. Багато зелених носиків не бачу, але коли достигать починає, ось такий зелений носик. Тут він уже окрашується. Ось бачите, окрас такий має. Ось така ягода, дуже гарна, гарної форми. Це у нас Джусі. Ось така Джусі. Тут пішла Клодія. Джусі у нас поступово переходив в Клодію. Клодія трішки інша форма ягід. Ось така вона. Зараз скуштуємо. Джусі має більш, більше цукру, ніж Клодія. Досить соковита, м'якіша за Джусі. Ягода крупніша. Ну, це без підживлення, друзі, це взагалі без підживлення. Тому що то мороз, то холод, вона стресувала. Тому ось її тут небагато, я ж кажу, першу вже обклювали шпаки. Давайте вам покажу її з тої сторони, де вона ще не стигла. Тут все рівно бігають шпаченята, клюють її. Тут її більше зеленої.
Теж має трішки зелений кінчик, коли достигає. Так само, як і Джусі. Клодія тут багато зеленої ще. Така у нас Клодія з іншої сторони, північної. З північної сторони. Ось таку форму вона має ягід. Досить гарна. Гарна, гарна. Клодія. І тут у нас пішла Джусі. Джусі теж тут чимало зелено, як бачите. Це інша сторона, де пізніше починає достигати, тому що з південної сонця більше починається вона раніше. Ось така загрузка на кущиках. Чимало і зеленої ягоди, як бачите. Тобто в неї розтягнуте плодоношення. Нема такої, як Лючії. Лючія за тиждень достигла, зібрали і забули. Але ж Лючія трішки пізніше встигне, ніж Джусі та Клодія. Так що ось Лючія. Це фрігушка. Це свіже фріго цього року посаджене. Ну, Лючія є Лючія. Що тут говорити? Це Лючія тут вже трішки збирала, щось померзли квітконоси, бо вона не вкривалася у нас. Тут геть інший аромат. Джусі Клодія більш такі промислові, для транспортування дуже гарні. Ну, а Лючія, таке фріго, я ж тут пообривала квіти, де-не-де залишила для себе поїсти, чесно скажу. Просто лишила Лючію, щоб поїсти, бо вона мені дуже пасує, її смак мені дуже подобається. Тут більше лишила, там менше, де сильніший кущик, то я лишила по одному квітконосу. А взагалі Лючія дає два-три квітконоси. Так що, друзі, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.